А на комп'ютері фізично не зможу цього зробити.
Це не прямий ефір, так?
От, тому вся надія на вас і те, що ви мені цей матеріал відправите.
Ну, мені, мені треба, щоб і ви були записані також, да?
Ні, ні, я, ну я зараз сховаюсь. Мені потрібні в кадрі тільки ви. Тому просто екран записуєте.
А це він ще для них буде записуватись?
Оте, що я бачу, щоб було потім в кінцевому в мене варіанті.
А, то я можу, я можу просто, просто с- взагалі вас не писати, да? Чисто к- камеру свою записати і все.
Так, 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 все правильно.
А, то так краще за все буде.
Це він ще має записувати, щоб віддати їм?
Е, а ну, секундочку.
Я так розумію, що ви і так це пишете, бо ви стрімите, воно і так все десь залиш...
Да, да, да.
залишиться, правда?
Інтересно.
Зараз я перевірю тільки одну секунду. Секундочку.
Я так да, розумію, що ви і так це пишете, бо ви стрімите. Воно...
Да. Але ва- вас буде чути там, це нічого, це, це виріжуть, якщо що, да?
Ні, звісно, це я все виріжу.
А вас можна показувати на стрімі? Щоб, щоб...
Е, та можна, можна, якщо треба, то можна показати.
Ну, щоб люди розуміли, що взагалі відбувається.
От їх точно їбаш.
Без питань.
Зараз. Оп. О!
Тоді мені не ховатися просто, да, а так залишитися, ви будете себе лише записувати, правильно?
Да, да, я записую лише себе. В мене буде повний кадр все одно.
Угу.
Так, ну, давайте на всякий, щоб перестрахуватись, ще на камеру включу запис.
То кажіть.
Чікс. <clears throat> Все, є.
Тобто, ще раз, на екрані у нас будете тільки ви і ваша атмосфера оця от вся
Да, тільки я
Боже, ну...
ззаді прекрасна.
буду, звук буде мій і ваш.
Н- Начинай, прошу тебе.
Чудово. Да, ви кажіть, якщо готові починати, то можемо розпочинати.
Е, да, да, готовий.
Е, тож, Філіпе, якщо чесно, навіть не повністю пригадаю, яка вас знайшла, але точно побачила яскраво дуже картинку і, власне, тематику, е, до якої прив'язаний мій матеріал про нашумілу гру «Сталкер».
Переживай, да?
Скажіть, будь ласка, взагалі, як давно й довго ви вже стрімите, ну, з цією грою?
Саме з цією грою е, я розпочав в, за дві години до виходу.
Так.
G S C дали ключ, і гра виходила двадцятого листопада о шостій вечора. Ми запустилися о четвертій. У нас був трішки раніше доступ, і ми вже... Ну, в мене був доступ ще раніше, я записав е, наперед на YouTube, бо я і стрімлю, і на YouTube ще роблю відоси. Е, але запустились о четвертій, о четвертій п'ятнадцять двадцятого числа. Тобто зараз це сто сорок дев'ять з половиною годин, сто, майже сто п'ятдесят.
І яка ціль такого марафону?
Е, пройти гру повністю за один стрім, е, зібрати донати на З С У. Це у нас не перший марафон вже. До цього у нас був е, найбільший марафон наш був в двадцять третьому році. Ми стрімили без перерви сорок п'ять днів. Е, ми тоді, це, це наш перший мільйон був за один стрім, і у нас тоді кожен донат продовжував стрім на певну кількість часу.
Нічого собі.
Тобто ми запустили стрім до кінця, там е, залишається година, але донатами продовжували глядачі. У нас там і концерти були, стендапи і всяке таке.
Ви казали, що це буде прямий ефір на Інтері. Це, блядь, запись зума, нахуй.
Проходження Stalker два.
І що наразі вже вдалося зібрати, які у вас очікування, які у вас плани, ціль фінансова якась, можливо, була, і куди саме плануєте спрямувати?
А вона, чи це, вона внутрі не знає, що їй ще вісімнадцять тисяч людей дивиться зараз.
Мільйон сімдесят чотири тисячі. Дуже сподіваюся добити сьогодні мільйон сто тисяч. Е, ціль у нас декілька бригад. У нас підрозділ ВОСП отримує РЕБ. У нас п'ятдесят третя отримує... Я точно не пам'ятаю, що там. Коротше, у нас, у нас два реби, у нас двадцять дронів еф пі ві, у нас один Мавік. Там ще для одної, однієї бригади треба планшет плюс кабеля. Е, ще запитів дуже, дуже багато насправді. Я, я так не пам'ятаю. Ми, ми в процесі стріму просто у нас спочатку була менша ціль, і ми під...
Так, я по... Це... Це буде... Це ж може длитись правильно години дві. Хай Філіп не переживає, все буде заєбісь. Guys.
е, кайфувати далі від неї. Дуже, дуже класна гра. Якби я не стрімив, якби я не, не вів ігровий канал, я би обмазувався по п'ятнадцять, по двадцять годин так само цією грою.
А от в чому її феномен, на вашу думку? Чим вона так завоювала тисячі сердець і українців, і е, людей з інших країн? Це тільки про те, що це високоякісний продукт, чи, можливо, власне, оця от сталкерська романтика приваблює людей?
Ну, в першу чергу, це український продукт, що дуже важливо, і українці в цілому українське дуже сильно підтримують і, і чекали, це, це найголовніше те, що чекали цю гру дуже довго, тому що у Сталкера величезна фанбаза з'явилася ще з самого початку, тому що е, сама історія дуже цікава, сама атмосфера, сама, як, як ви кажете, романтика. Е, і люди перепроходили ці частини, ці три, три попередні частини перепроходили по двісті тисяч разів, і всі чекали того продовження. Вийшла друга частина, яку багато-багато років чекали, в якій зроблено все те, що працювало добре в попередніх частинах, зроблено ще краще. Те, що не працювало, тепер працює. І найголовніше, от те, що чіпляє мене найбільше, це фан-сервіс для фанатів попередніх частин. Це коли ти, ти, ти гуляєш по тих самих локаціях, по яких ти гуляв в дитинстві. Вони зроблені, зроблені е, там, там є ті самі локації, ти далі по них ходиш, ти, вони зроблені на новому...
Бля, що це за питання? Що це, блядь, що це за питання? Питай про, про діло його, блядь. Please.
Фрази, фрази, які говорять персонажі, які зустрічалися в попередніх частинах. Теж, ти, вони просто з тобою починають розмову, і ти такий, бляха, це ж, це ж було... Можна казати бляха, я сподіваюся. Це ж було вже, це ж було вже дуже багато років тому, і, ну, і ти просто кайфуєш нескінченно від цього. Плюс до, до того навіть, навіть якщо людина не грала у Сталкер до цього, це просто хороша гра.
Звісно, не буду приховувати те, що вона зараз ще не в ідеальному стані вийшла. Є баги, є баги, які не дозволяють до кінця там деякі квести пройти, але на це піде, ну, найближчим часом я впевнений, що вони ці баги виправлять і все буде прям супер.
І, ахуєнне питання тепер.
А можливо, про якісь курйозні баги скажете, бо нам сьогодні розповідали про танцюючих мишей.
Танцюючі миші. Ну, курйозний баг, що деякі ен пі сі, деякі неігрові персонажі просто можуть стояти за столом і при цьому видно струя, як вони ходять в туалет.
Мене танцювала. <laughs>
Та, таких багів у нас вже було декілька. Вони про-, просто можуть тобі щось розказувати, дивитись тобі в очі отак от, е- ну і робити свою справу.
Да, я просто
Там на, на, навіть, навіть процитую, е, е, процитую одного з неігрових персонажів зі Сталкера.
Зрозуміло.
Е, в очі дивиться борзо, а ситься під себе.
<laughs> Е, дякую. Е, скажіть, будь ласка, ще, е, от, а що чи не найбільше вас захоплює в цій грі? От нам, зокрема, казали, що, е, дуже якісна, насправді, озвучка, от дуже приємно слухати цю солов'їну, як, знаєте, як мед на вуха, ну кожному українці воно відгукується. А що найбільше відгукнулося вам?
Матюки. Матюки відгукнулися. Я тільки...
Лайка, напевно, це лайка українською, так?
Лайка, українська
Ой,
Я...
лайка.
блядь.
Я...
Е, Бля, я, я... Що це за питання? Ну я прошу, нахуй, тип... Ой. Ми ще зайдем, я надіюсь, що, ну, там будуть якісь норм питання, це пиздец.
То переносить. Ну, я, я, я про це подбав, щоб ще більше переносило. Але так, так, атмосфера прям супер. Як я і кажу, атмосфера була дуже потужна і у попередніх частинах. І це якраз, я, я думаю, що це основна причина, за що полюбили Сталкер. Саме за атмосферу. І тут вона відчувається набагато сильніше ще.
Дещо нам скажіть про свою амуніцію. Ну, ну що на вас, власне, одяг?
А, на мені, на, на мені, е, на мені костюм Заря.
Ага.
Це один із найвідоміших е, костюмів. Його носять в цілому в вільні сталкери. Та, та в принципі, всі його носять. Це не супер, це не екзоскелет. Екзоскелет в мене отам позаду стоїть, складений.
<laughs> Бля, мені кажется, воно вообще не вдупляє нічого.
Але в екзоскелеті сидіти сім днів було б неможливо.
Екзоскелет, що? Що?
Е, це, це стандартний костюм Заря з протигазом.
Що?
Ось він. Його, в принципі, можна навіть вдягнути.
Ну і позаду, яку ви атмосферу намагалися відтворити?
Гри Майнкрафт, блядь.
Тут, тут у нас все.
Е, я...
У нас тут справжні автентичні радянські постери. Е, у нас справжні працюючі пристрої. Е, ну, я не буду брехати, я не знаю, як більшість з них називається, але, але воно, воно підходить. Е, тут, <laughs> тут у нас скриня з артефактами справжніми. У нас справжня буржуйка. Ось тут. От. Е, у нас спра... Я, я зараз покажу.
Так, без оскорблень в чаті, please. Please.
Покажіть.
У нас тут справжній дозиметр. Він працює досі.
Чи щось поламав, блядь.
Тут дуже-дуже багато, ба, дуже багато речей, і вони більшість з них все досі працює. Воно раритетне, старе, але працююче при цьому.
Е, ця от обстановка, вона привертає увагу глядачів і допомагає долучити що, щонайбільше людей до вашого стріму.
Ну, я думаю, що так. Я думаю, ну, я, я в цілому завжди, з самого початку, як я стрімив, в мене найбільше бажання, найбільша головна моя ідея була, щоб не просто стрімити, не стрім заради стріму, а щоб дивувати якось людей. І коли, коли анонсували Stalker два, я вже розумів з самого-самого початку, що я хочу зробити щось особливе зі Stalker два. Е, і от е, дочекався цього моменту, щоб зробити прям марафон, підготуватись максимально і отак зробити.
Михайло Лебігович, передай привіт вісімнадцятьом і Слов'янській бригаді зенітно-ракетно-артилерійська батареї.
Знайшли людей, які змогли нам допомогти з цим.
Йо-майо, блін.
І
Е, Донбас, дякую велике. Передаю привіт вісімнадцятій Слов'янській бригаді зенітно-ракетно-артилерійської батареї.
про картину. Це прям, це унікально.
Дай Бог здоров'я вам. Дякую.
І можна зняти?
Мої вітання.
Хто це сказав мої вітання щас?
Я не знаю, наскільки видно буде в камеру картину зараз. Я думаю, видно.
Єбануться.
Зараз я мікрофон заберу.
Да, так буде чудово.
А, цю, цю картину намалювала дружина одного з, ну, з компанії, хто нам допомагали це.
Я тільки що цю падлюку вбив, бля, ви що, їбанулись?
Е, дружина намалювала, це всі мутанти з Чорнобильської зони виганяють російську курку з зони.
О.
Це, це малювалося на момент, коли росіяни ще були там якраз під Чорнобилем. І цікавий момент, що як тільки вона домалювала цю картину, саме в той день, як вона домалювала, вони оголосили, що вони виходять звідти. І вийшло так символічно, що навіть чорнобильська, сталкерська нечисть вся об'єднувалась для того, щоб вигнати ще більшу нечисть. І от якраз цією картиною вийшло е, пришвидшити цей процес, ну, якщо можна так сказати.
То вона буде на якомусь аукціоні, чи це ваш подарунок?
Е, ні, ні, це не наш подарунок, це у нас... Зараз, секунду.
Це не, це не наш подарунок, це у нас тимчасово все знаходиться. Е, але не знаю, попитаємо, можливо, можливо, і буде якийсь аукціон. Це не, це не наші просто речі, тому я не можу за це говорити. Але можливо.
А, а ви були, власне, сталкером чи ні?
Ну, я був у Прип'яті, але не, не сталкером. Тобто я, я був офіційно там.
<laughs> Ні, я, бля, я стараюсь.
В контексті, це важливо, в контексті е, картини, чи е, сама гра Сталкер два набула якихось нових сенсів через повномасштабне вторгнення?
Я не поняв.
Ну, мабуть, українці трошки десь якісь там приховані сенси, прихований зміст вбачають в цьому, так чи ні?
Е, я, якраз сьогодні ми проходили один момент і разом з чатом розмірковували на цю тему, тому що ми проходили через локацію Рижий ліс і побачили там окопи, і окопи, бункер, де купа, купа, купа зомбованих військових була.
Так, не розказуй, блядь. Не спойлери.
І ми подумали, що а може це в цьому є якийсь символізм, бо там окоп, там прям бліндаж, і ми такі, може в цьому є якийсь символізм?
Спойлер, блядь!
Можливо, можливо, це має бути відсилка, мабуть, на росіян, які окапувались там. Поки не побачили окопаний танк прямо в Рижому лісі, е, в Рудому, в Рудому лісі, вибачте, е, де це, де це і було.
О, Богдан, заблокуй Філіпа на триста секунд, блядь.
І, ну, я, я не розбираюсь в танках, попитав у чата, каже, що це якраз новий е, сучасний російський танк, тому я не думаю, що він там випадково опинився.
Це дуже цікаво насправді.
Дякую.
Е, тож, е, на сам кінець, так як у нас аудиторія абсолютно різно, різношерстна, і мені здається, більшість людей навіть не будуть знати, чим займаються, власне, стрімери.
Так.
То поясніть нам, будь ласка.
Nice, хороше питання.
Стрімери абсолютно всім. Абсолютно всім різним. Стрім – це пряма трансляція, в основному на Твічі, але деякі люди на Ютубі ще стрімлять.
Ремонтируем а, машини, блядь.
Е, стрімери грають в ігри, стрімери живуть життя, стрімери все, все що відбувається, це, це як відеоблог, тільки відеоблог не має такого конекту з аудиторією, тому що ти зняв відео, все, і ви, ви з цими людьми, по суті, не перетинаєтесь ніяк, окрім як через коментарі. Е, через стріми ви прямо проживаєте всі моменти в реальному часі, е, одночасно і набагато більше цих моментів.
Це правда.
Е, через стріми я знайшов і нових друзів багатьох. Ну, ви, ви постійно разом, особливо якщо ще влаштовуєте такі івенти, ви, люди постійно спостерігають за тим, як ти живеш, що ти робиш. У нас, наприклад, ми все робимо на стрімах. Ми граємо в ігри, ми проводимо і ар ел-стріми, тобто це ми можемо на вулиці десь гуляти. У мене спеціальний сетап для того, щоб стрімити з вулиці.
Сказав ІРЛ, ніхто нічого не пойме там. <laughs> На телеканалі Інтер.
Ми готуємо їсти, у нас там спеціальні стріми з, з готуванням. Ми запрошуємо різних гостей, з гостями робимо. Ми робили на, на стрімі концерт, навіть два. Один прям повноцінний кон- концерт, один міні-концерт.
Е, з гуртом Доброва, з виконавицею Клер. У нас стендап був, у нас був, е, були шеф-кухарі, які готували тут, е, з не знаючи, які продукти будуть. Просто чат обирали, які продукти купувати, відкривається коробка, і вони мають з цього приготувати. У нас дуже багато було івентів, і ми стараємось постійно робити щось унікальне і таким чином розвивати платформу.
Я зрозуміла. Це, мабуть, була невеличка перерва на розмову зі мною, і ви йдете далі працювати.
Не думаю. Так.
Продовжуємо, продовжуємо, да.
Щиро дякую вам за інтерв'ю, була дуже рада знайомству. Можете потім фідбекнути стосовно результатів збору, скільки вдалося зібрати.
Добре, добре. І вам дуже дякую.
На все добре.
Все, гарного вечора.
Хороша, хороша дівчина, чесно. Просто питання чуть-чуть недопрацьовані, якщо чесно. Давайте його наберемо. <laughs> Чекайте, блядь. Чекайте.
Алло.
Пан Філіп, ти був сталкером?
Ну, офіційно тільки.
Блядь, я так, я, бля, я так харився, що, що не відкривають вообще тему твою, поняв, всю повністю якось. Якісь питання, блядь, я, я охуєл. Ти був, ти був сталкером, що?
<laughs> Ні, ну я, я так розумію, мається на увазі, типу, чи я ходив там, типу, взагалі, е, чи був в Прип'яті на території там.
Хую знає. Те, що переживав, переживав чи ні, правду кажи?
Е, та трішки, трішки, не сильно, не сильно.
Ми,
Якщо говорити про попередні всякі походи кудись, то набагато більше переживав там.
ну, ми дивилися.
Знаєш чого? Та тому, тому що цей, тому що стрім тут, типу, всі глядачі тут, я знаю, що я, я в себе вдома.
Ага.
Ви дивились на стрімі теж?
Да, да, да. Ну, не все, бо там вначалі пізда, якісь такі питання були, в мене, блядь, всі схарились, <laughs> нахуй. Я схарився, я чуть-чуть потім зайшов уже, коли вже були норм питання, то да.
Ага.
Ну все норм, що ти, блядь, що ти парився, блядь?
Та не парись, нормально все.
Ну все, заебись.
Що ти де? Де ти, де ти в грі знаходишся?
Старий, їбашив хімеру тільки що, помниш, на там, де...
Ти заїбашив її?
Да, старий, да.
А ти, тебе викид не зайобував?
А чекай, чи точно ти розумієш, чи я там?
Е, на, на болотах.
Е, навірно, ні.
Ні?
Е, помниш, де, типа, вона пере перешкоджала на, кол на коліях?
А, да, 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 пам'ятаю.
А там я. Я їбать далеко, да, від фіналу?
Ну, ні, я, бля, я не пам'ятаю, це я сьогодні там був чи вчора. Здається, вчора.
Та ну нахуй.
Ні, ти, ти швидко, ти швидко піздуєш.
Да?
Угу. Я ще ж багато часу витрачаю на прокачку, на оце все.
Угу.
Вчора я там був. А цей, а на болотах хімера в тебе була?
Е, на болотах я її просто пробіг.
Ага, все. Ну я теж, бо я, я там ледь не здох.
Та ні, та там не... Е, кстати, я тобі випишу бан зараз нахуй в чаті. Ти, сука, спойлерів накидав за рижий ліс, пізда.
Що я?
А, не я, блядь. Не інтерв'юер накидав е, спойлерів. Конечно, ти, блядь.
Які?
Е, ці окопи, танк закопаний, блядь, вся хуйня, трупи там.
Та це не спойлери, це ти можеш цього навіть не побачити.
Чесно?
Ну да, да, це просто в локації там, це, це я випадково взагалі туди забіг, це не по сюжету.
Ну я тепер хочу це побачити, блядь. Ти, ти спортив мені враження про, жир...
Все, побачиш, побачиш.
про желіз. Коротше, все, ти молодець, ще раз тобі кажу, і, їбать, респект, цілую тебе.
Все, пока.
Пока.
Дякую.
<clears throat> Блядь, ну хоч щось, сука. Хоча би, хоча би чуть-чуть хороших новин, блядь, за сьогодні. Що я дуже бистро піздую, і він був там вчора. Якщо він був там вчора і сьогодні він біля фінала, значить, не так дохуя і сталося.